Тріумф північний абрикос здатний давати великі і смачні плоди в умовах середньої смуги. У суворому кліматі Полісся і півночі України він не переживе першу ж морозну зиму, але і розведення в регіоні доступу не гарантує стабільних врожаїв. Успіх у вирощуванні залежить від технології посадки, а також від подальшого догляду. Історія абрикоса Тріумф північний. Абрикос виведений в місті Мічурінську Тамбовської області селекціонером А. Веніаміновим ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Це результат схрещування великоплідного південного сорту червонощокий і раннього забайкальського північного. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році саджанці та живці завезли в Хабаровськ, Далекий Схід. Тут їх прищепили в крону і на сіянці абрикоса кращий мічурінський. Згодом Тріумф північний повністю виправдав свою назву. Він успішно підкорив серце садівників Україні і поширився навіть за її межі. Зокрема, жителі Латвії розповідають, що у них добре відомий і активно вирощується цей невибагливий сорт. Опис сорту абрикос Тріумф північний відрізняється активним розвитком. Вже в перший рік після посадки може вирости до трьох метрів. Доросле дерево великих розмірів, близько чотири, розлога, стовбур і скелетні гілки товсті. У плодоношення вступає на чотири рік, зацвітає після двадцятого травня. Квіти дуже великі, білі, маточки сильно висуваються над тичинками, якщо весна рання, то цвітіння зсувається, при цьому в більшості квіток немає маточок, на думку вчених. При нестачі тепла в квітах цього сорту утворюються не всі органи. Тріумф північний самобезплоден, як запилювачів підійдуть кращий мічурінський. Амур і інші сорти, квітучі в ті ж терміни. Урожай дозріває на початку серпня, а прохолодним літом – після двадцятого серпня. Плоди вагою по двадцять п'ять двадцять вісім розташовані на гілках скупчено. У неврожайні роки, коли фрукти розподілені по дереву рідко і рівномірно, їх вага може досягати тридцять п'ять п'ятдесят. Шкірочка плодів шорстка, на смак кислувата, легко знімається, на сонячній стороні покрита крапчастим рум'янцем, на тіньовій має зеленуватий відтінок, м'якоть ароматна, солодка, з приємною кислинкою, та не в роті, зернятко всередині кісточки теж смачне, солодке. Фрукти добре кріпляться до плодоніжки і не обсипаються, однак якщо дозрівання відбувається в дощову погоду, то сильно розтріскується урожайність. тридцять сім з дерева, але нерегулярна. Тріумф північний переносить м'які зими з морозами до двадцять вісім. При більш низьких температурах підмерзають однорічні прирости, але плодоношення відбувається на двох-трирічної деревині при тридцять п'ять сорок зможе вимерзнути цілком, особливо це стосується молодих дерев, також в кінці зими через перепад температур стовбури, не захищені побілкою, отримують опіки, морозобоїни, в деревині утворюються тріщини, навесні в них заселяється і харчується шкідник златка, в результаті дерево гине, сорт сильно уражається моніліозом, але відносно стійкий до клястероспоріозу. Головні плюси тріумфу північного – це великі плоди з чудовим десертним смаком, що виростають в умовах короткого літа середньої смуги. Відео огляд дерева і плодів тріумфу північного, як правильно посадити абрикос, відомі і авторитетні садівники Чугуїв, Смоленськ, Железов, Саяногорськ і Байкалов, селекційні досягнення якого в сфері сибірського садівництва потрапили в книгу Гіннеса, давно випробували в своїх розплідниках і пропонують нам висаджувати саджанці не в посадочні ями, а на пагорби. Особливо ця агротехніка актуальна щодо абрикосів. Їх кореневу шийку не тільки не можна заглиблювати, а й категорично заборонено робити навколо поливні лунки, закладати стовбури мульчею, підгортати і новачки часто плутають два поняття – коренева шийка і місце щеплення. Коренева шийка – це умовна межа, нижче якої ростуть коріння, а вище надземна частина. Іншими словами, це місце відходження самого верхнього кореня. Щеплення розташовується вище на кілька сантиметрів, стовбур тут має потовщення і помітну кривизну. Якщо низ стовбура виявляється у вологому середовищі, то кора і деревина на ньому починають гнити по кільцю. Харчування не надходить від коренів, дерево гине, особливо небезпечний і часто трапляється застій води навесні, коли тане сніг. Турботливі городники намагаються на зиму вкрити абрикос, присипають землею і перегноєм, обмотують рубероїдом і цим остаточно гублять свої дерева. Однак, не розуміючи цього, навесні кажуть, що їх абрикоси вимерзли. Навесні в результаті танення снігу, влітку і восени під час дощів і поливів ваш абрикос не повинен стояти в калюжі, його основа повинна підніматися над рівнем ґрунту і бути сухим. Щоб цього домогтися, правильно вибирайте агротехніку посадки, користуйтеся позитивним досвідом професіоналів. В умовах середньої смуги абрикоси краще садити навесні, місце вибирайте саме сонячне, захищене від холодних північних вітрів, оптимальне розташування. З південного боку будівлі, паркану, стіни з інших плодових дерев, а найкраще – на південному схилі, кут якого не менше один нуль. На такому місці і коренева шийка буде сухою, і коріння взимку не вимерзнуть, але якщо у вас рівна ділянка, то це не причина відмовлятися від вирощування абрикосів. Ви можете зробити штучний пагорб. Технологія посадки абрикоса по Железову, Байкалову і Чугуєву. Етапи посадки абрикоса за технологією Железова, Байкалова і Чугуєва. На місці посадки абрикоса зробіть не яму, а насип. Використовуйте для цього пухку ґрунтосуміш, наприклад, змішайте городню або дернову землю з перегноєм, компостом, грубозернистим річковим піском в рівних пропорціях. Не можна використовувати гній, торф теж непридатний, оскільки він підкислює ґрунт, а абрикосу потрібне нейтральне середовище. Штучний горбок утрамбуйте, його вершина повинна всього лише на п'ятдесят сантиметрів підніматися над рівнем ґрунту в саду.
а діаметр досягати один п'ять два. На вершині зробіть лунку глибиною, рівній один три від довжини кореня саджанця, вилийте в неї в міру вбирання один-два відра води, принесіть до лунки додатково два-три відра почосмеси. Помістіть в пролиту лунку саджанець і, утримуючи його на вазі, щоб коріння залишалися розправленими. Засипте заготовленою землею весь корінь до рівня кореневої шийки, ніяких лунок і борозенок для поливу робити не треба. Розрівняйте схили, щоб вони полого відходили від стовбура. Не більше чотири-п'ять щодо горизонту землі на ділянці. Для закріплення стінок пагорба посійте багаторічну низькорослу траву з короткими корінням. Железов радить під кронами вирощувати мітлицю побегоносною. Вона утворює густий килим, добре захищає коріння абрикоса взимку від вимерзання. За такою ж схемою посадіть ще один-два саджанця інших сортів, щоб забезпечити тріумфу гарне запилення. Відстань між деревами чотири-п'ять метрів. Важливо правильно зорієнтувати саджанець щодо сторін світу. У плодорозсадниках зазвичай на стороні стовбура, зверненої на південь, ставлять мітку, якщо її немає, то спробуйте визначити самі. На південній стороні кора більш яскрава і світла, ніж на північній. Якщо ви не врахуєте цю особливість і посадите деревце не тією стороною до сонця, воно буде довго приживатися, може загинути, однак при покупці уточнюйте призначення мітки, часто для зручності садівників нею позначають ще й розташування кореневої шийки. Якщо на ділянці є південний схил, то садіть за стандартною схемою. В яму глибиною шістдесят сантиметрів діаметром п'ятдесят сантиметрів. Наповніть її сумішшю землі і перегною в пропорції два один. Для поливу зробіть лунку, а канавку по периферії крони. Відео: посадка абрикоса на південному схилі. Особливості догляду за абрикосом Тріумф північний. Відразу після посадки укоротити головний стебло на третину для розгалуження і видаліть все вертикально зростаючі гілочки. Наступні роки продовжуйте саме таке формування. Регулюйте висоту дерева, видаляючи або скорочуючи зростаючі вгору пагони. В результаті плодоношення перейде на бічні гілки, крона вийде розлогою, буде добре провітрюватися і висвітлюватися. Як правильно поливати абрикос? Поливи потрібні під час цвітіння і в липні, коли активно ростуть плоди, але до початку їх дозрівання залишилося не менше два тижнів. Під одне молоде дерево виливайте два-три відра, а під доросле – три відра на кожен квадратний метр пристовбурного кола пізньої осені. При відсутності дощів потрібен вологозарядний полив по нормі в один-п'ять рази більше звичайної. Абрикос на пагорбі, зарослому дерном. В молодому віці можна поливати з лійки як галявину, але рясно, а навколо дорослого дерева по периметру крони перед поливом зробіть численні проколи вилами або ломом, тоді вода не буде розтікатися, а просочиться до коріння. Не поливайте абрикоси в серпні. Надлишок води в цей період провокує сильне зростання однорічних пагонів.
Вони не встигають визріти до зими, дерева сильно підмерзають. Відео, що таке вологозарядний полив і як його робити, підгодівля, тріумфу північному досить трьох підгодівлі за сезон. Навесні для нарощування листя і гілочок потрібні добрива з високим вмістом азоту. Під час бутонізації і цвітіння, калію і мікроелементів, восени для підвищення зимостійкості. Фосфору і калію золу для підгодівлі використовуйте свіжу, якщо вона побувала під дощем або зберігалася в умовах високої вологості, то вже не несе ніякої поживної цінності і не подщелачиває ґрунт, а служить лише розпушувачем ґрунту. Таблиця. Терміни і норми внесення добрив, сезон, види добрив і дозування навесні до або відразу після розпускання бруньок розчин сечовини, тридцять г на десять води, настій пташиного посліду, розведений водою в пропорції один два нуль, настій коров'яку один один нуль. Виберете одне з цих добрив, витрата рідкої підгодівлі такий же, як води при поливі. Навесні в період бутонізації та цвітіння покупні комплексні добрива для плодових культур, агрікола, чистий аркуш, вертика та інші настій бур'янів, перебродивши протягом тижня і розведений водою один п'ять. Настій золи два л в десять л води настоюється добу, потім один л отриманого розчину розлучається у відрі води. Восени деревна зола нуль п'ять к під одне молоде дерево і від один п'ять к під доросле. Розсипте по пристовбурних колі і полийте суперфосфат сімдесят сто і сірчанокислий калій сто п'ятдесят г під одне дерево. Зробіть по периметру крони канавку або кілька ямок глибиною п'ятнадцять сантиметрів, розподіліть добрива, полийте і зарівняйте захист від хвороб. Для захисту тріумфу північного від моніліозу та інших грибкових захворювань виконуйте наступні агроприйоми. Навесні обробіть абрикос і землю під ним одним з препаратів, бордоською рідиною один по листю, три до розпускання бруньок, хом чотири нуль на десять води, скор два на десять води, хорус два на десять л або іншим фунгіцидом. Повторіть обробку через сім-десять днів, влітку збирайте всю падалицю, виполювати бур'яни, обрізайте і спалюйте хворі гілочки, восени згрібайте і спаліть все опале листя, обробіть дерево тими ж препаратами, що і навесні. Вибираючи препарат від хвороб, звертайте увагу на характер його впливу. Системний – проникає в листя і розноситься по всій рослині або локальний, працює тільки там, куди потрапив розчин. Також деякі засоби ефективні лише при конкретних температурах. Відео «Як боротися з моніліозом кісточкових». Підготовка абрикоса до зими. В рамках підготовки до зими абрикос недостатньо підгодувати фосфорно-калійними добривами і добре полити потрібно укриття від морозів і гризунів. Коли денна температура опуститься до нуль Молоді саджанці укрийте цілком, використовуючи каркаси у вигляді кореня і агроволокно. Стовбури дорослих дерев і все скелетні гілки на висоту до один п'ять два від землі побіліть садової вапном. Штамб обв'яжіть ялиновим гіллям голками вниз. Крім того, потрібно захистити коріння, для цього укрийте пристовбурні круги сухою соломою, сіном, ялиновим гіллям, чи не засинайте підставу стовбура. Відступити від нього п'ятнадцять-двадцять сантиметрів рано навесні, коли стовпчик термометра встановиться на рівні нуль у п'ять ц, зніміть укриття, відео, рекомендації по догляду за абрикосами, збір врожаю і застосування абрикоса Тріумф північний. Плоди цього сорту не обсипаються і довго висять на дереві навіть перезрілими, проте не варто цим зловживати. Відкладаючи збір врожаю, ви можете дочекатися проливних дощів, практично всі плоди тріумфу північного від надлишку вологи розтріскаються, але і збирати незрілими не поспішайте. Повністю сформовані плоди з невеликим зеленим відтінком придбають м'якість і помаранчевий колір будинку, але не будуть такими солодкими і ароматними, як дозріли на дереві. Фрукти збирайте в сонячну і суху погоду. Звичайно, основне їх призначення вживання в свіжому вигляді, вони дуже смачні, приємної консистенції. Надлишки можна зберігати сім-десять днів в холодильнику, а на зиму з абрикосів роблять улюблені всіма сухофрукти, курагу і урюк, звичайно, варять конфітюри, варення, готують компоти. Абрикоси – шикарне сировину для виноробства, наливки, настоянки і лікери виходять з них просто божественні відео. Заморожений десерт з абрикосів, відгуки про тріумф північному. У минулому році посадила абрикос сорту Тріумф північний. Всередині літа безжально прибрала верхівку майже на метр, тому що саджанець виріс метра на три, не знаю, як на такий подвиг мені сміливості вистачило. На зиму замотала спанбондом і мішками з-під цукру. Тиждень тому укриття зняла, виявилося, живі всі нирки, що мене обрадувало. За я шість п'ять хт. Хорюм Пригозрюв'єв топіц вісім вісім нуль, старт три нуль нуль. На сусідній ділянці років п'ять росте абрикос сорту Тріумф північний. Високе, міцне дерево, цього літа з нього зібрали близько три плодів, досить великих і смачних, імхо. Цей сорт найбільше підходить для наших умов. Апрелкт. В садрю Архіс Псоде сім нуль сім сім два три Сюбрюк Д Р два нуль один один. Їздив за живцями сортової вишні та черешні до знайомого садівника, і під кінець набору живців несподівано помітив єдиний плід тріумфу північного на високому маточному дереві. На подив самого господаря саду, який ходить поруч з ним кожен день, це видно, пов'язано з моїм прицільним поглядом на висоту як бувалого голуб'ятника. Абрикос виявився стиглим, ми його струсили і розсмакували. Реально мені дуже сподобався на смак.
Солодкий з дуже смачною кислинкою, нереально ароматний, може трохи зайве борошнистий через суху погоду і перестиглості. Так як поспішали, не зважували одноосібника, але кісточка велика, більше три грам. Абсолютно чиста, без прилип м'якоті, одним словом, мені дуже сподобався, сподіваюся, в іншому році дасть Бог погоду їсти власні. Можу запевнити, що це один з найсмачніших абрикосів в моєму житті. Перше враження – гармонія солодкого і кислого, плюс аромат опрюнюшт, плод питомник рю, горюм, вівтопіц в п'ять три, один нуль три три, у мене червонощокий з ярмарку, брязкальців і тріумф північний, садила навесні один чотири, в закупівлі мічурінського розплідника. Тріумф північний плодоносив влітку один шість, брязкальців рясно цвів, але не плодоносив, але встиг запилити тріумф. Але багато читала, що тріумф самоплідний, може й тому плодоносив. Абрикоси дуже смачні, дерева за три роки виросли на чотири метри. В'єтнамкахтс, в Нрюцомініті дом дача Аюков растет. Абрикос по советю техну у дві тисячі п'ятнадцять посадила тріумф північний і саратовський рубін. У минулому році пропали обидва, випробовувати долю більше не хочу, та й ціна зупиняє. В Нрюцомініті дом дача Аюков растет абрикос по советю техну, як не дивно, у мене в полі вітчизняні сорти, найважчі умови, низовина, високі ґрунтові води, відсутність укриття від продування, якраз і вимерзли південніше Мінська, сто п'ятнадцять к по Слуцькій трасі. Ось українські поки показали добре. Це лель, один з кращих, і особливо тріумф північний. Останній і у знайомих показав відмінну приживлюваність. Сидорченко, Беларусь, Вапфорюм, Белсатфорюм, Б чотири, Рю, один сім нуль одинадцять нуль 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 один мільярд чотириста дев'яносто дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят вісім тисяч шістсот шістдесят п'ять. Тріумф північний прекрасно росте і плодоносить на територіях з м'якими зимами. Важливий момент у вирощуванні – це посадка. Коренева шийка протягом усього життя дерева повинна бути сухою і добре провітрюватися. Особливу увагу приділіть профілактиці та боротьбі з хворобами. В іншому догляд не відрізняється від стандартного для абрикосів.